У П М Ц, М П, так? А, тому що часто ми і в суспільних, і інформаційних дискусіях чуємо про структуру, мається на увазі тільки як про церкву. Але дуже мало звертаємо увагу, що в першу чергу будь-яка структура – це люди, це агентура. І я пригадую, певна була дискусія, коли намагалися розповісти, ну або, скажімо, от перехід в Православну церкву України, так, яка вже отримала відповідне визнання, томос і тому подібне. І теж хотілося б просто зазначити, що тут треба теж дуже уважно спостерігати за тим, хто куди переходить, для того, щоб убезпечити Православну церкву України від агентури, яка сьогодні ще знаходиться або вихована, відповідно, цією церквою, яка називається Українська Православна Церква Московського Патріархату, ну, тобто філія Російської Православної церкви, тобто, відповідно, агентурна мережа. Тобто проблема є набагато глобальніша і серйозніша, і глибша, ніж просто заборона, ну, умовно, там таблички чи, відповідно, там свідоцтво про реєстрацію.